Вітаю! З вами Наталя Мар'янівна. Готуємося до іспитів разом. Тема уроку – подвоєння в іншомовних словах. Працюючи з темою подвоєння в іншомовних словах, ми опираємося на власні і загальні назви. Отже, у власних назвах подвоєння зазвичай відбувається Голландія, Таллін. Більше того, воно переходить на назви загальні – голландець, таллінець. Але є слова-винятки – Дікенс, Текерей, Лісабон, Португалія. Зауважте, після Португалії стоїть три крапочки, отже це не повний перелік. У загальних назвах подвоєння зазвичай не відбувається. Каса, траса, маса, але існують слова-винятки, які ви повинні обов'язково вивчити. Тонна, манна, ванна, мадонна, бонна, вілла, була, нетто, брутто, мото, моко, міра, іммігрант, панно, пенні, гамма, інновація, ірраціональність, сюрреалізм, контрреволюція, гетто, мула, ало, дура, канни, анали, біль, аллах. Зауважте, будь ласка, іммігрант, але емігрант. І після слова контрреволюція стоїть три крапочки. Це збіг на межі двох морфем, таких слів ще є досить. Є ряд слів, у яких подвоєння залежить від їхнього лексичного значення, тож будьмо уважними з ними. Бонна – банкнота, тож одна «н», бонна – гувернантка – дві «н». Гал – наріст на рослині, одна «л», гал – житель Галії, дві. Миро – освячена олива, а міра – камедяна смола на дереві. Мотто – частина слова, мотоцикл, мотогонки, а мотто – дотепний вислів. Прусак. Ой, який чарівний тарганчик, він пишеться з однією «с», а прусак – житель Прусії, із двома. Гамма – сукупність чогось, гамма кольорів, гамма почуттів, а от грецька літера гамма пишеться з двома. Отже, запам'ятайте ці слова і не забувайте, що подвоєння в них залежить від лексичного значення. А на іспиті завдання буде приблизно в такому вигляді. З нами, як завжди, наш добрий помічник олівець-малювець. Тонна – загальна назва, входить до слів винятків, отже подвоєння відбувається. Долар – загальна назва, у винятках цього слова немає, тож і подвоєння бути не може. Барокко – загальна назва, до винятків не входить, отже подвоєння бути не може. Марокканець – від власної назви Марокко, де було подвоєння, воно переходить і на загальну назву. Отже, рядочок А нам не підходить. Россіні – власна назва, подвоєння зазвичай відбувається.
Ванна – загальна назва, входить до слів винятків, отже подвоєння буде. Комісія – загальна назва, до слів винятків не входить, тож подвоєння бути не може. Пенні – загальна назва, входить до слів винятків, отже тут є подвоєння. Таким чином, здається, рядочок Б правильний, але ми завжди все робимо до кінця, а раптом помилилися. Тож Канни – власна назва, подвоєння відбувається. Колектив – назва загальна, до винятків не входить, отже подвоєння бути не може. Брутто – загальна назва, є в словах винятках нетто-брутто, тож пишемо з подвоєнням. Мадонна – загальна назва, входить до винятків, тож подвоєння відбувається. Отже, у рядочку В є помилки, тому нам він не підходить. Брюссель – власна назва, подвоєння зазвичай відбувається. Буддист – назва загальна, але походить від власної назви Будда, де було дві «д», тож подвоєння відбувається. Хобі – загальна назва, до слів винятків не належить, тож і подвоєння бути не може. Піца – загальна назва, до винятків не належить, подвоєння бути не може. Отже, правильна відповідь була в рядочку Б. А зараз попрацюємо із тренажерами. Ставимо на паузу, скануємо QR-коди і до роботи. До вашої уваги тренажер на платформі WordWall, де ви можете отримати оціночку, і узагальнювальний тренажер із питаннями всіх років НМТ, що стосувалися іншомовних слів. А щоб закріпити знання, рекомендую скористатися моїм підручником для підготовки до НМТ. Тут ви зможете повторити правила, переглянути ще раз відеоурок, виконати тести і, сканувавши QR-код, подивитися, чи все правильно. І на завершення узагальнювальний тренажер на платформі WordWall. Отже, тему подвоєння й подовження в іншомовних словах вивчено. А наш мудрий народ говорить, і сила перед розумом никне. Тож учімося і шануймося, бо ми, українці, того варті. До зустрічі!